Вітаю сердечно, пані та панове, це FreeStudio21.com, і перед нами дуже цікавий займенник, це one або ones. І це не один, як можна подумати. Воно перекладається як це, цей, оцей, або те, то, отой, ота. Це є вказівний займенник, щоб ми розуміли, з чим ми маємо справу. Яка його роль? Він, як всі, в принципі, займенники, вказує на предмет, але його не називає, але він може вживатися лише в контексті. Тобто, коли ми знаємо, про що йдеться. Якщо ми не знаємо, про що йдеться, one і ones ставити не можна, бо нічого не буде зрозуміло. Ну, тепер подивимося, це вправа з Round-Up 5, нагадаю. Тут треба поставити one і ones. Подивимося, як воно взагалі на практиці все це виглядає. Отже, which shoes do you prefer, Ted? Які мешти тобі подобаються, Тед? Або яким мештам ти надаєш перевагу? I like black leather ones. What do you think? Мені подобаються чорні шкіряні мешти. Що ти думаєш? І от тут, по ідеї, мало би слово shoes бути. Але в нас не буде shoes, в нас буде ones. Це можна перекласти як чорні шкіряні мешти, а можна перекласти як оті чорні шкіряні. Тому що, скоріш за все, діалог відбувається десь, ну, в магазині. Напевно, вони вітрину оглядають. І оті – це в нас ones, множина. They are nice, but I think the brown ones are better. Вони гарні, але я думаю, що коричневі є кращі. Зауважимо, що ми навіть не говоримо мешти, ми просто говоримо коричневі, і все зрозуміло стає. Чи можна було б в англійському варіанті сказати просто the brown are better? Ну, як сказати? Ну, можна, в принципі, але це було би якось не дуже гарно, якось, ну, як недороблене воно. І тому, власне, є ones. Тобто оті, візьмемо в дужки оті, тому що його зовсім не обов'язково говорити. Would they go with my new shirt? Вони будуть підходити до моєї нової сорочки. Your blue one? До твоєї синьої або блакитної? No, the red one I bought yesterday. Ні, до червоної, яку я купив вчора. Ось тут після one, я його зараз напишу отак, могло би теоретично стояти ще that. Це that не до one відноситься, воно відноситься до цього речення. Бо shirt у нас аж отут вже була давненько, тому вона відноситься сюди і сюди. І тому тут є уточнення на всякий випадок. Well, if you wear the dark trousers, yes. Ну, якщо ти вдягнеш темні штани, так. Maybe I should get the black ones. They would go with any color. Може, мені слід взяти чорні, мається на увазі мешти. Вони підійдуть до любого кольору. Ось тут починається вже плутанина. Тому що тут сорочки були, тут штани, а оце ones, the, звертаємо увагу, в нас стоїть. Тобто перед one може бути артикль за певних умов. Black могло не стояти. І це в нас shoes.
Оце, оце і оце. Аж сюди воно відсилається. Well, you are the one buying them. It's up to you. Ну, так ти ж їх купуєш. Все в твоїх руках. Отже, ми ставимо тут one і дивимося знову. У нас стоїть артикль the. Чому? Ну, уточнення далі є. You are the one. Тобто one може бути з артиклем. Це хоч і займенник, але він дуже специфічний, він може бути з артиклем. І може бути з вказівними займенниками, типу this, that і так далі. I'm sorry, I can't decide which one would be best. Так, тут, скоріш за все, множина. Шкода, я ніяк не можу визначитися, які будуть найкращими. Тут знову мова про shoes. Отже, що таке one? Вказує на предмет в контексті. Тобто ми знаємо, про що йдеться. Далі, друга його характеристика: він може не перекладатися взагалі і ніяк не відображатися при перекладі. Далі, може бути the. Ну, а там, де the, там може бути і that, і this. А якщо множина, то those і these. Крім того, one може бути підметом, тобто subject, і додатком теж може бути, object, тобто. One може мати присвійну форму навіть. Ну і при перекладі дуже часто доводиться фантазувати з ним, тому що він не перекладається дослівно. Або дуже рідко перекладається дослівно. Ось такий цікавий займенник. Ну, у нього не так багато вправ, тому що з одного боку нібито все очевидно, але з другого боку, да, це може бути джерело проблем, зокрема, от в таких от діалогах, де ми не бачимо, по-перше, картинки. Вони говорять, ну вони бачать, про що вони говорять. Вони там говорять про мешти, ми не бачимо цих мештів. Ми не бачимо кольорів, ми не розуміємо, де закінчилися мешти, почалися штани, де закінчилися штани, почався він, і нам трошки важко. Тому в тексті бажано one не зловживати. Ну, один раз поставити, ну, згрубша два рази поставити, але не в кожному реченні, бо інакше можна здуріти. Людина нічого не зрозуміє. Далі, треба також розуміти, що one, коли підмет, він робить речення дуже офіційним і дуже абстрактним. Тобто той, хто, що-то, що-то там робить і так далі, і так далі. Ну, таке собі. Це далеко не завжди ми про такі речі і говоримо. Отже, скріншот всього цього за посиланням в описі відео. Посилання на Round-Up 5, якщо ви досі не маєте цієї шикарної книги, також в описі відео. Я обов'язково знайду ще вправи по цим one, тому що воно нібито не складне, але все одно може десь вискочити. Дякую за увагу. Підписуйтеся на мій канал.